Також, хто не любить курочку, той любить кохвеїну, можна тихенько випити. Тут, тут, короче, можна і сотик потягнути, але не всім. І, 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 і. Ось такий тут інтер'єр. І отут. І отут. Оце приходите, отак потираєте, у вас завжди будуть дрова в каміні. Сьогодні буде е, відео для розкошника поліції. <laughs> Рівненщини, не зупиняйте цю жінку.
Чулі, чулі, чулі.
Люди чи не бачили,
Не зупиняйте блондинку на Мазді.
якщо кучерава їхала біла, то вона це їла ребра смачні на Степанській два В в Костополі. Так що зберігайте відео і е, номер телефона Ані ми вам скинемо в лічні.
Розкошник вчора був в Дубровиці, а ви сьогодні в Костополі, да?
А ну-ка, чулі чи не чулі розкошники, холостяки, хто хоче подержатися за нормальну гарячу куру і булочки, завітаємо в Костопіль.
Ну.